Ухвалили рішення провести цей урок у стриманому форматі, не так, як ми проводили завжди. Віддаючи данину поваги, ми згадаємо тих, які поклали своє життя заради миру. Прошу сідати. Це урок про силу духу, стійкість і вміння підійматися після падіння. Це про те, як дисципліна, воля та повага стають ключем до перемоги. Як у спорті, так і у житті.
Дорогі учні, шановні присутні, сьогодні ми проводимо олімпійський урок – свято сили, волі, тривалості і бажання перемогти. Наша школа має дуже значні сильні спортивні традиції, адже в цьому спортивному залі починав свій зірковий спортивний шлях дворазовий олімпійський чемпіон Юрій Чебан. Його перемога – це гордість не тільки нашої школи і нашого міста, це гордість всієї України. І тому нехай сьогоднішній урок кожному з вас принесе натхнення, принесе символ дружби, єдності і віри в себе. Бажаю, щоб ми сьогодні з вами отримали величезний заряд енергії, емоцій, гарного позитиву, мотивації. Хай живе олімпійський рух!
Олену Баранецьку.
Шановні присутні, шановні гості, раді вас вітати В нашому гарному місті, місто, яке неодноразово прославляло Україну у різних видах спорту. Ми пишаємося своїми спортивними традиціями. Ми пишаємося кожним, хто починає свій шлях у спорті. І кожна ваша перемога для нас є значною. Всі спортсмени починають свій спортивний шлях з маленьких кроків. І дуже хочеться, щоб у кожного з вас було бажання і натхнення ці кроки перетворити у великі перемоги. Також сьогодні хочеться подякувати Збройним силам України за те, що вони дають можливість нам далі продовжувати жити заради спокою і миру наших дітей. Для Дня міста Південного Єфімовій Анжеліці В'ячеславівні, Єфімовій Ангеліні Сергіївні та Козарчук Володимиру Сергійовичу. Ще раз дякую усім учасникам.
Южний. Слава Україні! За внесок у розвиток олімпійського руху нагороджується Світлана Олександрівна Пішня. За внесок у розвиток олімпійського руху Гузик Надія Миколаївна.
Шановні діти, учні, спортсмени, хочу привітати вас е, з сьогоднішнім днем, Олімпійським уроком. І е, ви наше майбутнє, ви неймовірні, тому що в цей складний час ви всі залишаєте свої домівках, ви знаходите свої сили, ви ходите в школу навчатися, уроки фізичної культури, займатися спортом.
Запалюється. Там дуже цікавий факт. Сама церемонія запалення олімпійського вогню на сьогодні ви дізнаєтесь і побачите. Перший, другий, третій дивізіон. Тренер Світлана Вишня, Наталія До речі, ось самі маленькі Запалили цей олімпійський вогонь. Наші найменші учасниці олімпійського уроку, дівчатка, які тренуються в студії Центр повітряної гімнастики акробатики «Флайт», керівник Анжеліка Єфімова. До речі, біля мене знаходиться учениця десятого спортивного класу мультимедійного спортивного проекту «Шлях чемпіонів» Валерія Золотарьова. Валерія Золотарьова також є стипендіаткою Одеської обласної ради. Сили надає. І так, зараз ви спостерігаєте над боксерами, як вони спарингуються, та над борцями вільного стилю. Хлопці зараз вільники працюють в стійці. На свою зірочку. А до майстер-класу зараз готуються волейболом. Волейбол – це командний ігровий вид спорту. Грає шість дівчат на майданчику. Дівчата виконують зараз верхній прийом та нижній прийом. До речі, вони зараз готуються, щоб теж стати переможцями і для Одещини здобути перемогу. А зараз ви спостерігаєте командні види спорту. Показати ускладнений, ускладнений варіант, можна в гості пройти сюди. До речі, це найменший учасник в команді дві тисячі тринадцятого року, а грає за дорослих. І м'яч усіх забирає. Добре. Нічого не забувають. І особливо десятий номер, найменший учасник в команді Віталій Пашов. Я знаю, що ви можете на це нескінченно дивитися, а продемонструємо цей вандамський шпагат. З батьком. Фрідріх – це наш учень, він навчається в четвертому класі початкової школи.
Це стійка, повітряні кінцівки, баланс. Це затяжка шпагат, баланс. Елементна гібкість, шпагат. Силовий елемент крокодил. Ще одна стійка, купанський міст.
Народжені вільні.
Сьогодні ми провели Всеукраїнський олімпійський урок в іншому форматі, так як День жалоби, і ми скоротили програму, як ми завжди колись робили. У нас були флешмоби, діти у нас повторювали рухи танцювальні. Ми завжди всіх гостей зустрічали з живим супроводом, це саксофоніст у нас був. В цьому році олімпійський урок відбувся по олімпійській програмі, а саме були продемонстровані дітям ті види спорту, які входять в програму літніх Олімпійських ігор. Діти дізналися, що є командні ігрові види спорту, такі як волейбол, футбол, що є індивідуальні види спорту, це боротьба вільна, це бокс. Також вони ознайомилися, що є і неолімпійські види спорту, такі як повітряна гімнастика та акробатика. Сьогодні урок був направлений на те, щоб було більше інформаційного, а саме символи Олімпійських ігор, тому що це навіть є в шкільній програмі, і коли ми беремо участь в Олімпійському лелеченні або «Країна єднає серця зимовий, літній», там є така вікторина, є питання, і вони мають знати, що символізують олімпійські кільця, де саме запалюється олімпійський вогонь, як він проходить і на куди він прибуває. Більше був урок для ознайомлення. Діти получали більше інформацію наглядно. Так як сьогоднішній день нам не дозволив вмикати музику, танцювати, я гадаю, що вони почерпнули з цього уроку корисну інформацію саме з олімпійського руху та напрямку. А в гостях у нас був рекордсмен світу Микола Миколайович Мільчев, олімпійський чемпіон зі стендової стрільби. До речі, через два дні він вирушає на чемпіонат світу. Ми його зарядили на перемогу і попросили у вищих сил, щоб Він виграв чемпіонат світу. До речі, в нього цей рік дуже успішний. Він виграв Лігу чемпіонів. Також у нас була срібна призерка Олімпійських ігор з командного стрільби луку Наталія Бурдейна. У нас була переможниця і медалістка європейських молодіжних Євро двадцять двадцять п'ять Валерія Маринець Кубанська. Також у нас, це з титулованих, хто у нас був. У нас було з військової адміністрації керівництво, виконуючий обов'язки начальника управління фізичної культури і спорту Віктор Синявський. У нас було наше керівництво. З титулованих це у нас були олімпійський чемпіон і призерка Олімпійських ігор. І, до речі, уявляєте, з двохтисячного року Сідней Олімпіада, цей рекорд не побитий, ніхто його не повторив. Він досі тримається за Миколою Мільчева. Він для нас легенда. Також у нас був, але він долучився пізніше, не на початок уроку, а вже в заключну частину, коли ми проводили майстер-класи з веслування на каноях і байдарках. Там була атрибутика Юрія Чебана, якщо ви звернули увагу, кепка, в якій він виграв Олімпійські ігри свої останні в Ріо-де-Жанейро дві тисячі шістнадцятого року. Він подарував нам цю кепку, діти могли до неї доторкнутися і бачили, яке весло каноє, яке весло для байдарки. Також у нас була локація, це з е, призерки Олімпійських ігор Наталії Бурдейни, стрільба з лука та е, фехтування на шаблях демонстрували. І у нас долучився на фінальну частину депутат Одеської обласної ради, президент Асоціації спортивної боротьби в Одеській області Трифон Антов.
Сьогодні під час цього заходу були вручені грамоти.
Так, сьогодні отримали подяки від виконавчого комітету Південнівської міської ради Анжеліка Єфімова, тренер з повітряної гімнастики акробатики, тренер з вільної боротьби Володимир Казарчук та дві учениці нашої школи, які тренуються в повітряній гімнастиці акробатики. І сьогодні була вручена нагорода, Микола Мільчев вручив від Національного олімпійського комітету України. Мені подяку за популяризацію олімпійського руху в Одеській області та директору школи. Ми дійсно завжди популяризуємо олімпійський рух і долучаємося до олімпійських уроків. Так, сьогодні інший був формат, але навчання триває, діти мають отримувати інформацію. І я гадаю, що нам все вдалося і з Богом. До нових зустрічей.
Я заслужений майстер спорту зі стрільби з лука, срібна призерка Олімпійських ігор, чемпіонка світу, рекордсменка світу, багаторазова, багаторазова призерка чемпіонатів світу. Зараз тренер е-
Е, Чи е, раніше вже бували в місті Південному, чи, можливо, вперше?
Ні, я не вперше, я вже е, була на декілька таких заходах, і е, кожного разу я е, кажу, що я в захваті від різноманіття е, всіх цих е, заходів, бо вони кожного разу інакші. І е, це чудово, і е, багато людей, багато дітей, е, різноманітні види спорту представлені. І е, це чудово насправді, що є можливість займатися, спробувати і знайти щось своє.
А як зараз розвивається спорт в умовах воєнного стану? Наскільки він впливає на спроможність проводити з- е, змагання, чемпіонати, підготовку?
Ні, звичайно, впливає дуже сильно, і е, ми зараз відчуваємо вже такий серйозний відтік спортсменів, е, молодих спортсменів, дітей з України. І це, на жаль, наша, наша біда і трагедія така. І, звичайно, що фінансово е, намагаються допомагати, але, ну, є вплив, да, багато чого ми вже не можемо собі дозволити. І проведення, географія проведення змагань, вона е, звузилась, да, і е, в більшості це е, змагання на Західній Україні, і багато міст зараз е, там, де не було розвитку. Да? Ну, з, з одної сторони, це добре, тому що такий поштовх був для не самих таких великих міст е, в себе розвивати, ну, не тільки стрільбу, а й інші види спорту, тому що багато тренерів поїхало на Західну Україну, і е, вони отримали можливість продовжувати свою роботу. Це чудово. Але е, ми тут, там, де, там, де є проблеми как би, з обстрілами і з такою тяжкою військовою, да, ситуацією, е, на жаль, е, ну, маємо такі сложності, да, в цьому, в тренувальному процесі. Але е, я можу сказати, що е, стрільба з лука от в Одесі, ми не призупинились взагалі жодного дня. Тобто всі діти, які залишилися, не поїхали, всі були охвачені, і тренуро-, такий тренувальний процес, е, він був е, збережений. І ми виїжджали на змагання і, ну, старалися зробити все можливе, щоб діти е, якомога подалі були від цього всього. Ну, що було в наших силах.
А як ви вважаєте, от наскільки от такі уроки популяризують е, е, спорт? Е, Ми бачимо, що тут е, багато дітей є е, с- чемпіонами різних е, рівнів змагань. І, можливо, вважаю, що діти, які були присутні, вони будуть, ну, всі дорослі як приклад, що можна досягнути гарних результатів.
Ні, ну, звичайно, якщо е, Осередки такі з'являються, і з'являються тренери, з'являються люди, які живуть своїми видами спорту. І взагалі я тут бачу багато, багато в школі працює викладачей, люди, які крім роботи офіційної, да, в школі викладачами фізичної культури, ведуть ще такі секції для того, щоб діти мали можливість ознайомитись і тренуватись. Це чудово. І наші е, такі е, олімпійські уроки, вони показують різноманіття видів спорту, о, які представлені у нас в області. І може так бути, що сюди приїде, чи може тут є людина, яка має е, навики е, тако, того чи іншого виду спорту, і вони зможуть, зможуть тут е, отримати цю можливість е, розкрити, розвити цей вид спорту для е, нашого міста.
Ми приймали участь у чемпіонаті Європи у Празі. Зайняли перше місце у дуеті на гамаці.
Е, Ми знаємо, що гімнастикою займаєтеся багато-багато років, так?
Так, я займаюся багато років, я з міста Маріуполь. Почала свою кар'єру ще в Маріуполі, а тут вже продовжую.
Е, Які ваші здобутки?
Е, Я виступала з ній е, в Празі, дует «Гамак». У нас е, номер називався «Хижачка». Ми зайняли перше місце.
А ви сьогодні на Олімпійському уроці мали можливість представити, так, е, свій танець. А наскільки це було хвилююче?
Так.
Чи все ж таки вже в цій школі ви навчаєтесь? І...
Так, я навчаюся в цій школі е, в одинадцятому А класі. Мене було це не хвильовано, тому що я вже багато років займаюся, була на чемпіонатах Європи, там світу, і мені це вже як звичай.
А ви як приклад для е, маленьких діток, е, що можна таких гарних результатів здобути, працювати?
Так. Так, я їх тренер. Я їх треную. Е, Вони займають також перше, друге та третє місця на чемпіонатах України, на фестивалях. Я їм дуже сильно горжусь.
А як часто ви виїжджаєте на змагання?
Е, Кожен місяць.
Е, які у вас враження від сьогоднішнього заходу?
Ну, мене, мені дуже сподобалося.
Ми готуємося до чемпіонату світу з арту, також ПОСа. Це буде Італія. А після цього у нас буде чемпіонат також світу, але по спорту вже. Це буде Венгрія.
Ми команда баскетболу міста Південного представляли нашу школу, виграли в цьому році перше місце на всеукраїнських змаганнях пліч-опліч і третє місце в всеукраїнській юнацькій баскетбольній лізі. Я вважаю, що це урок дуже чудовий е, момент, щоб показати молодшим класам, що можна вибрати для себе здоровий спосіб життя.
Е, також сьогодні були інші учасники з вашої школи, представляли різні види спорту, так?
Так, був волейбол, гімнастика, бокс, боротьба і ще інші.